Цієї ночі Херсонщина не чула повітряної тривоги, принаймні її не оголошували, проте напередодні ввечері в області лунали вибухи. Місцева влада повідомляла про атаку ворожими F P V-дронами. Під ударом були населені пункти, зокрема і Антонівка. Юрій Соболевський з нами, це перший заступник голови Херсонської облради, долучається до бесіди.
Наші вітання, пане Юрію.
Вітаю вас.
А ми з вами в попередні рази, коли говорили і неодноразово коментували тривоги, в тому числі, ви казали, що ну, для Херсонщини неважливо, є тривога чи ні, тому що є артилерійське озброєння, танкова зброя, ті самі F P V-дрони, по ним тривогу не оголошують, але вибухи все одно є. Вночі ворог застосовував ці типи озброєння? Було гучно чи все ж таки було тихо?
Ну, на жаль, не зупинялися вночі обстріли. Вони були і в Херсоні прильоти, були в інших населених пунктах. Повітряна тривога – це так само для нас є загроза, тому що е, час від часу ворог застосовує і балістичні ракети проти наших населених пунктів, і каби, частіше каби, але ви абсолютно праві, абсолютно більшість прильотів – це ер ес зе ве, це артилерія, міномети і, ну, дрони, звичайно, це зараз одна з найбільших проблем в плані безпеки. Станом на вчора на вечір, на жаль, у нас вже дві людини загинуло, ще вісім отримало поранення, з них одна людина, що загинула, і чотири поранених – це внаслідок атак от саме дронів.
Що ми маємо розуміти про роботу е, тих служб, які мають забезпечувати життєдіяльність регіону? Хто стоїть на межі е, закриття або неможливості функціонування? Хто працює на повну потужність? А де потрібна, ну, допомога для того, щоб функціонувала та чи інша структура?
Ви знаєте, ну всі об'єктивно всі працюють. Дуже важ-, значне навантаження, звичайно, зараз у наших силовиків, це поліція в першу чергу, Служба безпеки України, яка це так само працює в цих умовах, виявляє зрадників, які працюють на ворога. Це так само дуже важлива частина роботи, тому що саме ці люди, вони наводять ворожий вогонь по локаціям. На жаль, такі все ще є. Дуже багато роблять насправді і Де Ес Ен Ес наше, на них так само навантаження шалене, тому що вони теж є ціллю для ворога. В російські канали, в пропагандистські, вони відкрито говорять, що там, да, російські військові чекають після обстрілу, коли приїдуть аварійні служби для того, щоб ще повторно нанести удар саме по ним. Ну, тобто мета в них такі, знаєте, тероризм, максимальне знищити інфраструктуру, максимальна кількість поранених, загиблих. Звичайно, працюють комунальні служби, ну, та всі працюють.
Пане Юрію, хочу спитати про тих, хто місцеві бюджети наповнює. От, умовно кажучи, коли ворожий дрон влучає в маршрутку приватного перевізника чи в магазин е, приватного підприємця, а Реконструкція чи компенсація – це лягає на плечі підприємця, чи область допомагає або знаходить серед донорів тих, хто допоможе? Як тут вибудовується співпраця у вас?
Тут насправді складніше, тому що якщо по фізичним особам є обласні програми, які прийняті були, от, як тільки почалися масовані обстріли після деокупації, така програма була прийнята на обласному рівні, вона була прийнята окремо і в міською адміністрацію допомоги, матеріальної допомоги особам, які постраждали від обстрілів, то по підприємствам значно складніша ситуація. Звичайно, місцева влада намагається максимально йти на зустріч і в частині скасування там сплати податків місцевих, це стосується на землю, там коли неможливо її використовувати, але все ж таки навантаження основне залишається на бізнесі. Звичайно, фіксуються всі ці наслідки, всі ці збитки для того, щоб людина могла потім звернутися з відшкодуванням, коли ми розраховуємо, да, що будуть репарації по компенсації всієї шкоди, які заподіяна Російській Федерації, нашій країні, нашим громадянам, нашим підприємцям. Але в, от зараз основне навантаження все ж таки залишається на бізнесі.
Колаборанти. Окупаційний голова Костогризового отримав підозру і депутатка Любимівської селищної ради. Ми прекрасно розуміємо, що це не єдині колаборанти і не єдині персони, які погодилися співпрацювати так чи інакше з ворогом. Як ви розраховуєте, який результат матимуть ці підозри, зважаючи на те, що люди знаходяться на тимчасово окупованій території, це по-перше. Ну і по-друге, скільки ще підозр, принаймні ті, які відомі вам станом на зараз, готуються або вже готові?
Це, це дуже складна робота. Тут, ну, тут е, немає права розголошувати взагалі будь-які, будь-яку інформацію, навіть ту, яку я володію там, законним шляхом, тому що є таємництво слідства, і поки немає підозри, поки вона не оголошена, то говорити про будь-яку особу як мінімум некоректно. Те, що робота проводиться, і проводиться вона професійно, це я можу підтвердити. Служба безпеки наша, яка працює у нас в регіоні, це і Херсонське управління, і ер ка Крим, які паралельно працюють, вони, ну, дійсно, хлопці працюють дуже ефективно, професійно. Це зовсім інша служба безпеки, ніж та, яка була до повномасштабного вторгнення. Це вже справжня служба безпеки. Те, що це складна робота, тому що, знаєте, це, ну, є інформація, її може бути дуже багато, але доказів дуже мало. Або люди відмовляються свідчити, або, на жаль, немає зараз можливості зібрати докази, тому що або свідки зараз тимчасово окупованій території або в третій країні. Ну, є і інші об'єктивні причини. Тому насправді, ну, дійсно, це дуже складно. Е, інша історія – це зовсім, це ще й потім отримати вирок. Тому що суди так само, вони незалежні в нас і вони дуже обережні під час винесення таких рішень. Ну, це зрозуміло, тому що ми не можемо, да, ми не є Російською Федерацією і ніякого полювання на відьм у нас не може бути. Це, це дійсно потрібно ще довести в суді вже провину цієї особи. Але в, ну, в сумі це дуже складна робота.
А яка ситуація на лівобережжі, пане Юрію? Враховуючи зиму, враховуючи банальні потреби, так, гуманітарну ситуацію, що там з того, що повідомляють наші?
Ну, знаєте, ми постійно кажемо, що там якісь погіршення ситуації, але ну, насправді так воно і є. Там все гірше і гірше. Зараз знов пішли рейди, зараз е, обмеження максимальне для людей, що не отримали паспорта, з додаткових обмежень це і поповнення мобільного зв'язку, фактично доступ до зв'язку, це фактично неможливість вже використовувати транспортні засоби, власні транспортні засоби, які не перереєстровані, не отримали російські державні номери, а без російського паспорта це майже неможливо зробити. Тому ну, там ці процеси з одного боку фільтраційні, репресивні, а з другого боку інтеграційні, вони тільки посилюються. На жаль, зараз виживати нашим людям для того, щоб не отримати паспорт, не виконувати ці вимоги окупантів, ну майже неможливо вже.
Ну а яким чином відбувається комунікація, якщо можна так це сформулювати, для того, щоб тримати людей в курсі, що про них ніхто не забув, що вони потрібні, і для того, щоб не допустити забування України як батьківщини?
І тих процесів там немає забування, там насправді от до інформації з нашого інформ... інформаційного простору, знаєте, от ця інформація, вона потрібна людям як повітря, просто вони один одному пересказують ту інформацію, яку вони отримали. Є доступ до телеграм-каналів, це зараз, напевно, такий основний, основне джерело отримання інформації з об'єктивної. Крім того, є люди, які встановили в себе ві пі ен для того, щоб мати доступ до наших інтернет-ресурсів, тому що український сегмент, він заблокований Еф ес бе, і весь трафік фактично він адмініструється. Звичайно, вони не мають можливості контролювати там кожне спілкування, це фантастичний об'єм інформації, у них немає таких ресурсів. Але адміністрування всього трафіку здійснюється зараз повністю там через Крим, тобто Еф ес бе це може контролювати. Люди отримують цю інформацію, Дуже важливо, і от ще раз прошу всіх, хто має друзів, родичів, які там залишаються, постійно підтримувати з ними зв'язок і надавати інформацію. Найбільша довіра у людей, які там залишаються, саме от, е, до інформації, яку вони отримують від людей, яким вони довіряють, яких вони знають. Тому це надважливий от, е, засоб спілкування з нашими людьми, тому що ну, підтримувати зв'язки це потрібно. Людям максимально там зараз важко, але вони українці, вони чекають звільнення, чекають деокупацію. І коли це відбудеться, ми побачимо ту саму картинку, яка була в Херсоні під час деокупації, коли люди вийдуть з прапорами на вулиці. Те, що вони там вимушено отримали ці паспорта, це питання виживання, а не зради.
Хай так і буде, і хай так буде якомога швидше. Юрій Соболевський був із нами, це перший заступник голови Херсонської облради.
Спасибі.